Задача про відключення світла, з якою не впорався чат-GPT. Про що ця задача? Відключення світла в багатоповерховому будинку відбуваються з однаковою ймовірністю в період часу з 12:00 по 12:10. Попри це, Олександр вирішив скористатись ліфтом у цей проміжок часу, їхати йому до свого поверху рівно одну хвилину. Яка ймовірність того, що світло вимкнуть якраз в той момент, коли Олександр буде знаходитись в ліфті? Чат-GPT подумав, щось нам тут пояснив і прийшов до відповіді 0,1, здавалося б, логічна відповідь, але якщо ви дали таку саму відповідь, то, на жаль, ви не праві, як і чат-GPT. А якщо ви хочете ще подумати над цією задачкою, обов'язково поставте відео на паузу, а ми зараз переходимо до її розбору. Позначимо за х час, коли Олександр зайшов у ліфт, ну і ми відкинемо 12:00, будемо вважати, що просто є проміжок довжиною в 10 хвилин, і Олександр може зайти в будь-який час з цього проміжку у ліфт. А за y ми позначимо час, коли вимикають світло. Таким чином, будь-яка точка цього квадрату буде відповідати якійсь події. Наприклад, оця точка означає, що Олександр зайшов у ліфт через 3 хвилини, а ліфт, точніше, світло вимкнули через 4 хвилини. До речі, в такому випадку будемо вважати, що Олександр все ж таки у ліфті застряг, тому що одна хвилина ще не пройшла, а світло вже вимкнули і двері не встигли відчинитися. Таким чином, нам необхідно зробити так, щоб різниця в часі між тим, як вимкнули світло, і між тим, як Олександр зайшов у ліфт, була менше або дорівнювала, ніж одиниця. Але при цьому світло повинні вимкнути вже після того, як Олександр зайде в ліфт, тому ця різниця повинна бути більше, ніж 0, більше або дорівнювати. Далі нам треба знайти всі точки нашого квадрату, які задовільняють ось цим двом нерівностям, і побудувати цю область. Отже, сприятливі умови – це всі точки цієї області. А далі, згідно геометричного визначення ймовірності, ймовірність цієї події буде дорівнювати відношенні площ. Площі оцієї трапеції, нашої чорної, до всієї площі квадрату. Площу квадрату порахувати легко, сторона квадрата дорівнює 10, отже, площа квадрата дорівнює 100. Залишилось порахувати площу трапеції і поділити її на 100. Одна з основ трапеції, оця велика, це, по суті, діагональ квадрата зі стороною 10, вона дорівнює 10 коренів з 2 за теоремою Піфагора. Друга основа трапеції, відрізок АБ, у нас можна розглядати як діагональ квадрата зі стороною 9, ось такого поменше. Тобто це за тією ж теоремою Піфагора 9 коренів з 2. Ну, а висота цієї трапеції – це ось цей відрізочок, перпендикулярчик. І очевидно, що він дорівнює половині діагоналі однієї клітинки. Діагональ однієї клітинки – це просто корінь з 2, а половина тоді корінь з 2 на 2.
Таким чином, за відомою формулою площі трапеції нам треба додати основи 10 коренів з 2 плюс 9 коренів з 2, поділити на 2 і помножити на висоту. Обчислюємо, виходить 19 коренів з 2, помножити на корінь з 2 і поділити на 4. Виходить 19 других. І це площа трапеції, яку для обчислення ймовірності треба ще поділити на 100, тоді вийде 19 других, ну і ще поділити на 100. Обчислюємо, чому це дорівнює. 0,95 тисячних або 9,5%. Як бачимо, чат-GPT помилився зовсім трошки, але все ж таки розв'язав задачу неправильно. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця задача. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на цю сторінку.